Червона калино, чого в лузі гнешся, чи світла не любиш, до сонця не пнешся?
Не жаль мені цвіту, не страшно й грому. І світло люблю я, купаюся в ньому.
Чи жаль тобі цвіту, чи радощів світу, чи бурі боїшся, чи грому з блакиту?
А вгору не пнуся, бо сили не маю, червоні ягідки додолу схиляю. Я вгору не пнуся, я дубом не пара, а ти ж мене, дубе, оцінив, мов хмара.
Дрімають села, ясно осіннє сонце сяє, та холодний осінній вітер вже завиває. Темно-зелені садки дрімають вже без плоду, і тихо гріються хати, і верби гнуться в воду. Ще ліс не стон тим важким осіннім довгим тоном, і ластівка стрілою звиваєсь над загоном.
Дивувалась зима, чом це тануть сніги, чом льоди присли всі на широкій ріці.
Дивувалась зима, як посміли на сніг проклюнутись квітки та пахущі дрібні.
І дунула на них вітром з уст ледяних, і пластом почала сніг метати на них.
Похилились квітки, посумніли, замклись, шуря-буря пройшла, вони знов піднялись.
І найдужче над тим дивувалась зима, що над цвітою дрібною в неї сили нема.